Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. В сьогоднішньому відео я відповім на одне з найпопулярніших питань в своєму Дірект – це скільки часу треба для того, щоб, і далі варіації, подолати заїкання, виправити певний звук, покращити свою дикцію. Будь-який запит, який я отримую в Дірект, потенційні учні хочуть розцінити у певних часових рамках. Давайте я відповім на це запитання в цьому відео на YouTube, де матиму змогу детально проговорити кожен пункт, обґрунтувати час і те, чому насправді я у Дірект відповідаю достатньо коротко, що це спрогнозувати неможливо, коли я вас не бачу на першій консультації. Тож давайте розберемо це питання детально тут на YouTube. Сподіваюсь, усім моїм майбутнім учням буде корисно, а також буде корисно тим, хто планує свої заняття з логопедом в майбутньому. Тож, поїхали! Нагадаю, що дев'яносто відсотків з вас, глядачі, дивляться мій канал без підписки. Це достатньо прикро, тому що ми наближаємось до цифри десять тисяч підписників, а це надзвичайно важливо для мене і дуже крута подія. Тому я закликаю, якщо вам подобається контент на моєму YouTube каналі, неодмінно підписатися, тим більше, що відео на каналі виходять регулярно. Щосереди та щонеділі о дев'ятнадцятій ви матимете порцію свіжого, крутого логопедичного контенту про мовлення, дикцію, про мій життєвий досвід, про логопедію та про всі дотичні теми. Тож не зволікайте, підписуйтесь, ставте лайк, підтримуйте коментарем україномовний контент. І тепер уже точно поїхали! Давайте з вами зараз поговоримо про те, чому у моїх потенційних учнів виникає питання, скільки часу треба займатися. Я проведу паралель із собою, коли я, наприклад, хотіла б вивчити англійську. Коли мені викладач англійської сказала, що, умовно, з початкового рівня, на якому я знаходилась, там два роки тому, мені необхідно два роки інтенсивних занять для того, щоб опанувати англійську там на якомусь певному рівні бажаному для мене. І, звичайно, це мене дещо демотивувало на початку, тому що два роки – це так довго, спойлер, я уже вивчаю англійську два з половиною роки інтенсивно, щоденно, у мене два заняття на тиждень і один Club, тобто фактично три заняття англійською на тиждень. Я щодня займаюся в Duolingo, але я не скажу, що прям мій результат такий, якого я очікувала на початку своїх занять. На початку занять я взагалі не могла там два слова англійською зв'язати, приблизно просту фразу могла сформулювати. Зараз у мене є більше впевненості, так само мало слів, але при цьому е, граматика е, у мене на непоганому рівні. В принципі, думку свою з тих слів, які я знаю, сформувати я можу, але в моїй голові через два роки я мала знати англійську на тому рівні, що могти читати англомовні статті логопедичні з легкістю. Але цього не трапилося з тих чи інших причин. Що на це впливало? На це впливало, звісно, моя включеність, тому що в мене є основна робота, <laughs> на якій я працюю, це проведення логопедичних занять онлайн з дорослими. У мене є мій YouTube канал, у мене є Instagram, TikTok, Facebook, відповідно, платформи, на яких я працюю. У мене є сайт, який я розвиваю. У мене є навчальні продукти для дорослих та для логопедів. За останній рік вони зазнали просто колосальних змін, і ви це все неодмінно побачите згодом. Що ще? У мене є ще сім'я, окрім моєї роботи. У мене є донька, у мене є пес, у мене є хобі. Я останнім часом читаю книжки щовечора, тому якось так я достатньо завантажена для того, щоб повністю свій час приділити вивченню англійської. Але мене це в певній мірі розчарувало. Тому, коли така довга історія була про те, що коли учні до мене записуються на заняття і запитують про термін, вони швидше за все очікують від мене конкретну відповідь. Для того, щоб покращити звукову мову, вам необхідно там два місяці. І вони розуміють, добре, окей, я два місяці працювати готовий. Але на хвилинку, якби на покращення дикції треба було виділити два роки, як на вивчення англійської або на вивчення будь-якої іншої мови. Чи були б ви готові продовжувати? Мені здається, це важливе запитання, яке необхідно поставити собі на початку будь-якого шляху. Наприклад, отримуючи посвідчення водія, я в першу чергу орієнтувалася на час. Мені здається, це був один із перших досвідів моїх в дорослому віці, коли мені необхідно було навчитися чомусь новому з нуля.
Звісно, водійські курси зазвичай тривають там два-три місяці, проте я вчилася у час пандемії і вчилася при професійно-технічному коледжі, і там навчання було близько півроку. Це було дуже довго, відверто, я виснажилася за цей час, тому що заняття були нерегулярними, спочатку начитувалася теорія, потім була довга практика. Було дуже важко навчатися, відверто. Але я отримала посвідчення водія і зрозуміла, що навиків, які я отримала у автошколі, мені мало. Я так до кінця й не зрозуміла, як рухається автомобіль, як мені вести себе на дорозі, як почуватися вільно. І ось тут, в цей момент, я зрозуміла, що насправді того часу, який я витратила на вивчення правил дорожнього руху і на опанування самим транспортним засобом, мені було мало. І мені довелося ще декілька місяців підряд, двічі або тричі, мені здається, на тиждень вранці у місті виїжджати з новим інструктором, яка мені допомагала зорієнтуватися, як їздити в місті при великому потоці машин. І от після цього інструктажу, додаткових занять, фактично рік я була за кермом з помічниками. Потім ще два роки до того, як треба було змінити посвідчення водія на нове, я аж тоді почала почувати себе певно за кермом. І я поїхала сама на досить далеку відстань до МРЕВ для того, щоб отримати посвідчення водія. До чого ця історія? Загалом для підготовки водія необхідно два місяці. Але мені знадобилося більше. Чому? Це означає, що, типу, не знаю, автошкола не виправдала моїх очікувань? Ні, однозначно. Це мої індивідуальні особливості. Мені важко опанувати е, кермування авто. Проте зараз я навіть про це не згадую, мені здається, що це нормальна практика в моєму житті. Я е, вранці дістаю е, ключі від авто, спускаюся в ліфті, е, заводжу авто, включаю поворотник для того, щоб виїхати, і виїжджаю. Це досить традиційна рутина для мене зараз. І все ніби знайоме, і здається, що я так їздила завжди. Але так завжди не було. Тож у кожного з нас є свої індивідуальні особливості. Звичайно, є якісь певні рамки, в яких ми можемо говорити про опанування тією чи іншою навичкою. Але тут багато чого залежить від різних компонентів. Скажу так, в середньому в мене учні займаються приблизно чотири-шість місяців. Чому? Це залежить від багатьох факторів. В першу чергу від мого способу роботи. Я працюю з учнями два рази на тиждень, і до моменту зйомки цього відео я працювала Два з половиною роки без відпустки взагалі. Проте інколи в мене трапляються форс-мажорні обставини, коли я можу відмінити одне чи два заняття з цього циклу. Відповідно, в мене є підтримка учнів двадцять чотири на сім, і учні можуть мені завантажувати свої відео, я перевіряю домашні завдання, які вони отримують. Але саме в такому плані ми можемо працювати від чотирьох до шести місяців приблизно. Звичайно, є моменти, коли доводиться більше занять відміняти з тих чи інших причин, знову ж таки, з моїх або з боку учня. Також доводиться інколи ем, збільшувати кількість занять, наприклад. Також буває так, що учень приділяє дуже багато часу домашньому завданню, у нього є така можливість зараз, і він рухається значно швидше. Один зі свіженьких кейсів для вас – це учениця, яка прийшла із запитом постановки свистячих С, З, Ц. Ми провели з нею шістнадцять занять. І вона успішно пройшла етап підготовчий, постановки цих всіх трьох звуків, автоматизації звуків, і вона дійшла до того рівня, що їй треба безпосередньо працювати над введенням цих звуків в мовлення. І зазвичай я цей етап проходжу разом з ученицею. Але, зважаючи на те, що індивідуальні особливості цієї е, дорослої учениці полягають у тому, що вона класно буде все відпрацьовувати самостійно, але в неї не з'являється віра в себе, тому що я завжди є поряд з нею, я вирішила зробити, знову ж таки, індивідуально для неї. Наступний місяць вона займається за матеріалами, які я їй надаю. В неї є чіткі інструкції і схема, як працювати. Її основне заняття у цей час вести звук в мовлення. І це надзвичайно круто, бо потім ми з нею зустрінемося через місяць і подивимося, як відбулася її динаміка. Я певна, що там все буде чудово. Тож, фактично, вона займалася зі мною шістнадцять занять, це близько двох місяців. І, що цікаво, в неї крута динаміка, але є можливість ще місяць попрацювати самостійно. Так часто трапляється з моїми учнями. Я деяких учнів довожу до певного етапу, наприклад, автоматизації, там, в потоковому мовленні, в них все чудово, проте звук ще не до кінця плавний, вони хочуть спробувати самостійно продовжувати автоматизацію звука, відповідно, цим і займаються. Проте це відбувається не у всіх випадках. Тобто оцей позитивний кейс: за два місяці поставили три звуки, за місяць гіпотетично людина їх автоматизує і введе в мовлення, це швидше нетипова ситуація.
Типова ситуація, що накладаються різні обставини і людині немає часу так інтенсивно займатися, тому час корекції може розтягуватися до півроку. Інколи певні індивідуальні особливості, ем, особливості м'язового тонусу, артикуляційного апарату, певні патерни поведінки, не знаю, наприклад, е, ті, хто займаються професійно плаванням, хочуть поставити собі діафрагмальний тип дихання, а вони звикли вдихати ротом дуже часто. І ось тут різні-різні моменти можуть впливати на е, саму тривалість постановки звуку. Тому я часто говорю, що це відповідальність і моя, як логопеда, і відповідальність людини, яка прийшла на заняття. Знову ж таки, ми не застраховані від того, що буде боліти горло, закладений ніс, інтенсивність занять може в цей момент знижуватися, але знову ж таки, це залежить від етапу. Якщо ми знаходимося на етапі автоматизації навички, то швидше за все, ви, не знаю, там попшикаєте горло, пополощите його і зможете абсолютно класно займатися на занятті. Інколи горло болить так, що заняття треба відмінити, не знаю, там голос сідає. Тому ось ці всі нюанси справді нюанси, і вони є індивідуальні. Я розумію, що зазвичай люди, які питають, скільки треба занять, хочуть отримати швидкий результат. Але секрет в тому, що швидкий результат можливий, коли ви його не підганяєте, знаєте, як з палки. Коли ви знаєте, що вам треба класний звук, і ви готові для цього попрацювати. От тоді все буде реально круто відбуватися. Для тих, хто не готовий так багато часу виділяти, хто хоче бути більш вільним у своїх проявах, я створюю цикл курсів з постановки кожного звука індивідуально вдома. Тому у вас буде можливість попрацювати більш швидко і прокачати ті звуки, які вам необхідні. Тому, якщо все ж ви вирішили працювати над покращенням звуковимови, я раджу вам подумати, що хочеться дуже швидко, але я готовий працювати або готова працювати стільки, скільки на те буде потрібно часу. І тоді ви досягнете максимально швидких результатів за максимально короткий час. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Мені буде цінно почути зворотній зв'язок. Я готова продовжити цю тему ще в наступному відео, якщо ви матимете запитання стосовно цієї теми про тривалість занять з логопедом. Тому я чекаю ваші запитання, а від вас чекаю пальчиків вгору і підписки. Па-па-па-па!